Життя – це рух. Навіть ти, дивлячись це відео в ліжку або сидячи за комп'ютером, також рухаєшся в просторі. А разом із тобою усі тіла та об'єкти навколо, і навіть цілі материки. Але як таке можливо? Дізнаєшся в цьому відео. Поглянувши на карту світу, можемо побачити великі ділянки суші. Їх називають материками. Загалом на нашій планеті є 6 материків: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Проте так було не завжди, і науковці мають переконливі аргументи щодо цього. Згідно з науковими теоріями початку ХХ століття, материків на планеті було 6. І впродовж усього часу свого існування ні вони, ні їхнє положення в просторі не змінювалося. Одним із перших, хто на науковому рівні поставив це під сумнів, був німецький географ Альфред Вегенер. 1912 року на одній із наукових конференцій він представив свою працю «Походження материків та океанів». У цій книзі вчений запропонував унікальне дослідження, що отримало назву «Теорія дрейфу материків». Згідно з нею, приблизно 200 мільйонів років тому на планеті існував один великий прадавній материк Пангея. Згодом, приблизно 180 мільйонів років тому, він розділився на два материки – північний Лавразію та південний Гондвану. Згодом, ще через декілька десятків мільйонів років, і ці материки розкололися на менші частини. Лавразія розділилася на Північну Америку та Євразію, а Гондвана – на Африку, Південну Америку, Австралію та Антарктиду. Так сформувалися обриси сучасних материків та їхнє положення на планеті. Важливими доказами цього є контури берегової лінії сучасних материків. Якщо, наприклад, зіставити Африку та Південну Америку, то їхні береги сходяться як пазл. Також на різних материках виявили рештки тварин одного виду, які ніяк не могли там опинитися, хіба що перейти сушею. Ці ознаки вказували на те, що материки впродовж своєї історії формування переміщувалися поверхнею землі, об'єднувалися в більші або розколювалися на менші.
Відповідь на те, як же материки можуть переміщуватися, прихована в будові літосфери. Вона розбита на окремі блоки – літосферні плити, які постійно плавно рухаються астеносферою. Такі переміщення спричинені внутрішніми силами Землі. Кожен материк розташований у межах своєї плити. Наприклад, Африка розташована на африканській плиті, Антарктида – на антарктичній. А скільки таких материкових літосферних плит ти бачиш на карті? Їх є 6. Євразійська, північноамериканська, південноамериканська, африканська, індоавстралійська та антарктична. Так, материки, розташовані в межах літосферних плит, рухаються разом із ними. Більше про літосферу, її будову та літосферні плити ти можеш дізнатися, переглянувши ось це відео на нашому каналі. Літосферні плити, а разом із ними й материки, рухаються й зараз, тому обриси материків на карті також згодом можуть змінюватися. Рухи літосфери зовсім непомітні для людського ока. Проте їх постійно фіксують науковці за допомогою спеціальних приладів, датчиків та супутників. Згідно з дослідженнями, через деякий час материків може стати більше. Зокрема, уже зараз від Африки повільно відколюється її східна частина, яка із часом може стати новим материком. Однак не хвилюйся, станеться це ще дуже нескоро. Запам'ятай! Сучасні материки виникли внаслідок руху літосферних плит. Таку теорію запропонував німецький географ Альфред Вегенер. Вона має назву «Теорія дрейфу материків». Згідно з нею, спочатку на планеті був один материк – Пангея, що згодом розколовся на два менших – Лавразію та Гондвану. Вони пізніше розкололися на 6 материків, які ми знаємо сьогодні. І тепер нехай хоч хтось, коли ти лежиш у ліжку й дивишся наші відео, скаже, що ти не рухаєшся. Підписуйся, вивчаймо географію разом.